Всім привіт! Ми знаходимося на Ніагара Фоллз біля наших водоспадів. Тут наша громада збирається е, показати, що сьогодні третій рік війни, що українці є. Е, ми нікуди не діваємося, ми вболіваємо за нашу державу і ми не погоджуємося з певними діями, які відбуваються на даний момент у світі. Е, тому зараз на третю годину у нас відбудеться мітинг, е, будуть присутні е, депутати, буде присутній мер міста. Тобто будемо слідкувати, що буде відбуватися. Як ви бачите, на даний момент люди трохи підтягуються, у нас лишилося ще п'ятнадцять хвилин. Незважаючи на холодну погоду, як ви бачите, у нас водоспад виглядає просто чудово. От, ми, ми тут, ми тут.
States, because turn on your television.
Church. Дякую, що ви нині прибули. Я знаю, що холодно, але наші, наші родини і наші брати і сестри в Україні терплять.
Path of justice and mercy, bring an end to the senseless war, and restore what has been lost, that your people may know peace once.
Боже правосуддя, ми прагнемо дня, коли мечі перетворяться на орала, коли мир царюватиме там, де раніше була боротьба. Ми молимося за воїнів, виснажених і розбитих, щоб вони знайшли шлях до миру і поклали свою зброю в обіймах братерства. Нехай насильство припиниться.
Once again, be independent. I'm an individual who, for years, used to go to the steps of City Hall in Saint Catharines.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна!